Кожне свято на честь Пресвятої Богородиці є великим торжеством для Церкви Христової. Торжествує небо, тому що ангели Божі прославляють чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів. І торжествують люди, тому що прославляють заступницю усердну роду християнського. Кожна помісна церква має велику кількість чудотворних ікон. Не виключенням є і свята наша Українська православна церква. Кожен куточок нашої Богом береженої України освячений великою кількістю чудес, які виявлені від Пресвятої Богородиці. Три лаври, які знаходяться на території України, є свідченням благодатного покрову і заступництва Пресвятої Богородиці до нашої землі. В місті Рівному, в Свято-Покровському кафедральному соборі, також знаходиться чудотворна ікона Пресвятої Богородиці Одигітрія Дорогобужська. Цей чудотворний образ – це точний список, точна копія із Дорогобузької ікони, яка знаходиться у Рівненському краєзнавчому музеї і була віднайдена саме в Дорогобужі на руїнах церкви. І пізніше ця копія була зроблена для Свято-Покровського кафедрального собору, і з 2013 року вона проявила себе як мироточива. Люди помітили, що витікає запашне миро від цієї ікони. В той час, коли до нас привозили мощі великого святого останніх часів, преподобного Меркурія Брагінського. І після цього дуже багато людей почало отримувати зцілення, молячись біля цієї чудотворної ікони. Свідченням цьому ми бачимо велику кількість дарів, які приносять люди і дарують, завдячуючи Пресвятій Богородиці, дарують цьому чудотворному образу. Також ми бачимо, що було виготовлено величний кіот, також привезені із Святої Землі лампади посріблені для Пресвятої Богородиці. І щонеділі звершується молебень до Пресвятої Богородиці перед цим чудотворним образом. Ми звертаємося до Матінки Божої щоразу, щоб вона покривала нас своїм чесним омофором. І ось 10 серпня щороку Церква Христова прославляє образ Божої Матері Одигітрії. І саме цього дня в нашому храмі щороку, починаючи вже від того прославлення, від 2013 року, відбуваються великі святкування. Не виключенням буде і цей рік, і напередодні ввечері на 17 годину буде всенічна відправа, а в сам день свята на 8:30 святкова Божественна літургія. Тому, дорогі браті і сестри, запрошуємо всіх прийти, вознести свої молитви до Пречистої Владичиці Діви Богородиці перед її чудотворною іконою Одигітрією Дорогобузькою. Пресвята Богородице, спаси нас.